Та слухайте, гля пер... О, Альбасра, це ж Альбасра! Карта, ви подивіться, як вони її переробили. Аеропорт, алло! Карта вообще виглядає. Є! Вау! Просто подивіться на це! Поїхали! Сюди! Ну, ти знаєш, F P S шістдесят дев'ять сімдесят. Но тут треба не забувати, що у мене сорок сімдесят Ti, ай сім чотирнадцять сімсот, шістдесят чотири гігабайти оперативки D D R п'ять, тому у мене тут покраще ситуація.
Anti-tank Frank U K on
Що? Постріли чуєте які?
Unknown logic
А! Всім привіт! З вами Картавий, і ось і пройшли вихідні, а разом з ними і пройшли, пройшли, пройшло перше тестування відкрите скваду на Unreal Engine п'ять. Це не останнє тестування, тому не сумуйте, у вас ще буде можливість це все потестувати, бо розраби обіцяли, принаймні казали, писали в Діскорді тесту, що вони планують таке робити кожні декілька тижнів. Чи так це, чи ні, будемо дивитися вже подалі. Мені все сподобалось. Особиста моя думка, з багатьма вона не співпаде, але мені похіру. Я автор, я так бачу. Графіка, в принципі, хто вже подивився першу хвилину відоса, той вже побачив. Графіка на епічних налаштуваннях дуже виглядає сочно. По якості графіки низька якість підійде тим, в кого не дуже потужні комп'ютери, які не можуть собі дозволити їх оновити по тих чи інших причинах. Всі ми знаємо, хто цьому винен. І, на мою думку, це от в подальшому, якщо вони це ще трохи оптимізують, буде взагалі буде імба. На середніх налаштуваннях, в принципі, виглядає все дуже-дуже симпатично. Різниця між середніми, високими і епічними там криється в таких малесеньких деталях, які, в принципі, не дуже сильно й видно. Я, принаймні, не помітив сильно. Е, грати без е, Nvidia D L S S можна, але рябить.
Бо ми по черзі маємо відбудувати ромбики.
Дуже сильно рябить. От зараз отут я вставлю цей моментик.
М? По логіці ми мали би типу Пойти отак по крайніх сюди.
Освітлення робить мапи більш живими. І я кажу не тільки про Альбасрах, який переробили і тому подібне, а Єгорівка, Городок і інші мапи, вони теж за рахунок освітлення заграли новими фарбами. І це прям топ. Знову ж таки, десь є візуальні е, баги освітлення, ще щось, але, ну, оскільки це тест, це можна ще пробачити. Розраб допрацюють, фідбек від гравців уже йде, і буде все топчик.
Ой, подожди, так эта карта теперь насколько здоровая?
Это Альбасрах.
Она раза в два больше стала?
Так тут глянь, от просто подивись оцю частину. Ти ж пам'ятаєш, як було, ну, що тут, ну, це от йшло?
Да, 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 типа был остров был остров и <unintelligible> Да, да-да, да, да.
Так, а оцього острову навіть не було, отакого.
Бля, ну это круто на самом деле, прикольно.
Ну, типу, от частина та, що була, аеропорт от чекни.
Ну вот это всё было, вот это всё было, где ты щас, э, э, показываешь, а вот
Ну, аер... ну да, аеропорт тут переробили, ну просто от зараз далі воно дійде.
Ну, середній.
аэропорт теперь реально здоровым стал, да, то есть.
Так да, і його ж забудували тут. Так глянь, перехрестя зробили нормально тут.
А мне а мне почему-то кажется мне почему-то кажется, что так и будет. Есть у меня ощущение.
Можливо, не знаю, ну... Ні, мені здається, вони перероблять, ще якісь будуть інші фра- старти. Типу, десь отут, може, старт зроблять. Там отут, о, можуть ось сюди перетягнути, типу, от теж компаунд такий є, бачиш?
Зараз в
Ой. Це, напевно, найцікавіша частина. В тому плані, що вони позиціонували як підвіска працює, все класно, але на тесті ви бачите зараз, що відбувається. Ми беремо тільки поки що квадроцикл, бо я їздив на квадроциклі, на мрапі, на соплі і на леопарді. Так от, м- квадрик, він як був не керований, він так і залишився не керований, але в цьому тесті він ще й постійно лягав набік. По керуванню соплею, ну, відчувалось, що це як уже, бляха, вантажівка. От вона от прям відчувалося от якось от в керуванні в цьому от щось було таке, от, що от додає прям занурення. Плюс звучання в кабіні і ззовні соплі, принаймні канадської, як мені здалося, відрізняється. І прям от класно, що тепер не так сильно б'є по вухах оцей звук двигуна, коли ти в кабіні, і дає можливість якось більш краще чути своїх товаришів по команді. Танчик відчувався в керуванні, в поїздці по дорогам і не тільки дорогам, дуже приємно, підвіска відпрацьовувала. Але без багів не обійшлося. А, мож, ну, застрягань цих от ста- стандартних на камінчиках. Ну, просто і я вмію вибирати дороги, і а, саме, саме оце от все теж до цього розполагало, щоб я десь застрягав.
Але в цілому виглядає все доволі кайфово, як я вже казав. Я не перестану це казати. А, є над чим працювати. Розраби, сподіваюсь, до наступного тесту повиправляють більшість помилок, ну або найбільш критичні помилки, називаємо так. І наступний тест вже пройде більш-менш краще, ніж поточний. Хоча я від поточного тесту залишився в дуже гарних враженнях. Тож, я сподіваюся, вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь. Також підписуйтесь на Twitch і на TikTok. Там теж о, виходять цікавинки. А я буду з вами прощатись. З вами був Картавий Бобер. Обняв, підняв. Пока.